Так. Відео присвячене, як закріпитися, як прикріпити телевізор, не знаю, профіль для натяжної стелі, профіль для гіпсокартона, якщо такі треба по потолку прикріпити по стелі. До газоблока. Надійно, недорого і швидко. Нам потрібен ось такий шуруповерт. Може бути в кожному свій, звичайно, але зйомний патрон дуже облегчає роботу. Нам потрібні дюбеля. Зараз покажу, які саме. І нам потрібна металева пластина, яку будемо кріпити. Я, як за зразок, взяв ось таку від кріплення для вікон. Прикладаємо пластину, ну, чи там профіль, ось, сверлим. Ось. Далі беремо саме такі дюбеля. Ось так. Ось. І вставляємо. Беремо кияночку, добиваємо його. Ну, на замітку, якщо будете купляти такі дюбеля, шукайте, щоб були в комплекті до них саморіз. Тому що тут саморіз йде чуть-чуть тонший, ніж ці чорні, і чорні не підходять. Вставляємо. Ось про що я казав. Знімаємо цей патрон, вставляємо то, що треба. На великих об'єктах це дуже допомагає. І крутимо. Все, закріпилося досить надійно, не вирве. Ось досить туго повертається і буде тримати дуже добре.